Ну, що
Е,
Що таке?
ви, хлопці, як самі, де були, що як?
розкажи.
Как, якісь нові проєкти,
А, це от, от такою хуйньою починається шоу.
Ні, а я... А, а, да.
Клас.
Ні, а я, до речі, знаю, що Міша вже тепер теле... Ви бачили? Телезірка. Він же...
А ти бачив сюжет на Т С Н?
Сюжет, сюжет на Т С Н. Що?
Блядь, ви дивитесь телевізор, я вообще я на дідів старих
Ти що?
Іван, так там...
цих.
Це наче сюжет про наркомана просто.
Да.
Там приходять, пляшки валяються.
Ти бачив? Ти бачив?
Матрас на землі, бро.
Ти бачив?
Я просто інколи заходжу так подивитися, що там відбувається у Міші, у пацанов. І кожен раз, коли заходжу, якась фігня. То, типу, пісюн Міші стояк на стрімі, просто зайшов, то Т С Н до нього завалюється.
Було, було.
Ні, так там ще сюжет так зробили. Це Михайло, він грає в Сталкер п'ять днів. І, і нарізка під цю фразу бутилок пустих валяються, якісь
якісь чашки.
Так, а я спецом я заходжу, кажу, зробіть атмосферу, що я от граю от довго, класно, і от така атмосфера получилась, блядь.
чашки. Да.
Там такий душок, мабуть, був, що журналісти такі.
Там членом воняло просто тиждень вообще.
А хто, хто в гості приходив хтось?
Андрій Лузан.
А.
Що нового розкажи?
Та ну грав в комп'ютер.
Перерву. Да, реально, у тебе знаєш, пісні, да, ой, співаки там, ну, кліп, там що, е, колаборації різні.
Е... От таких гостей ви приглашаєте, блядь.
П'ять днів грав в комп'ютер. Такі новини від Міші Лебіги.
Да, грав, е, грав комп'ютер.
Просто безсмислені рекорди ставлю, поняв?
Грав комп'ютер, зараз перерва.
Ні, ну, вибачте, виходив в палаці спорту на
О,
Ну було, було, було.
сцену. Виходив.
хто бачив Мішину? Я б сказав, Міш...
Розказати про це переживав, зробив, все.
О, з тобою дуже цікаве інтерв'ю буде брати.
За палац переживав. От від одного до десяти це переживання таке, що ти втрачаєш свідомість. Від одного до десяти ти
Ну, дев'ять десь було
Значить, не десять.
на дев'ять.
точно. Да, да, чуть-чуть ще не хватало.
А в моменті кайфанув наскільки?
Що. Дуже сильно, хуй стояв сразу, сразу.
Ну, в тебе, до речі, з цим проблем.
Це, це не помітно було вообще. Ми не помітили абсолютно.
Це отоді, це отоді вночі на, на стрімі в нього ще стояв з палацу спорту.
Мені снилось, брат.
Зараз е, я отак, поки в мене перерва невеличка така видалась, я вирішив зайти е, на інтерв'ю до Сергія Пейчева і до вас знятися.
Сергій Пейчев.
Це пресінг канал, да.
У нього багато п'єте там?
Що, я радий, що нічого не змінилось в цьому шоу. Я радий, що нічого не змінилось.
Сергій Пей і Запівайчев.
А, е,
Печив і запіваючи.
Лейся Пейчев. А Пейчев тобі за інтерв'ю якесь копейчев заплатив?
Почнемо. Питання від гостей. Чи принесли ви нам щось обговорити?
в нас, давай так, і в тебе, і в мене є тема. Ви, ви оберете <laughs> самі.
Да, оберемо разом залом.
У мене була така тема, чи працювати з друзями. Чи, чи, чи варто працювати з друзями разом?
А в тебе яка?
Ну, мене чи лизать пізду без продовження. Мене.
Ага.
Тема есть.
Ага.
Я йому за кулісами кажу: Міша, можеш, будь ласка, цю тему сформулювати так, щоб не грязно було? Там, чи робити кунілінгус без продовження? Ні, він просто, ну, в лоб.
Я, ні, я максі, максимум з культури.
Ну він же ж не сказав грязно.
Андрій, а що ти пропонував, бо я вже забув?
Я, я дуже вибачаюсь, а яке продовження після лизать пізду? Що ти там далі лизать?
Без
Е...
Сік... Да, Валік, там сіквел, друга
предложения.
А,
Чи не
частина просто.
лизать без, без предложения.
лизать пизду без предложения.
А ти всім робив пропозицію?
А можна сьогодні?
А можна я положу пізду?
Ва- Валік просто сідає лизати і зразу на коленочки.
І зразу кольцо от у нього.
Будь
Ну, я, по-моєму, знаю, яку тему ми обговорюємо. Коротше, прелюдія без продовження.
Прям тема. Ну це...
Прелюдія без продовження, я вже не хочу про це говорити.
Ну...
Лизать пизду без
Кон-
О.
продовження.
конкретно відлизати без продовження. Ти типу ти відлизав і, не, і тобі більше нічого не треба.
І все, і, і дивишся фільм далі.
Ти просто зробив приємно далі.
І
Да, і
Навіть,
просто зі стояком сидиш.
І собі на ньому і сидиш вже.
типу, навіть якщо о, сама партнер пропонує тобі перейти далі, ти кажеш, я...
Ні, це отак. Ні.
Ти стоп!
Ні, все.
Відійди на сім метрів нахуй.
Е, Міш, Міш, що робиш? Що робиш? Мі, мі, подякував.
Говоримо.
По-перше, по-перше, ну, є запитання до Міші.
Так.
Звідки ця тема? Чому в тебе в голові ця тема?
Ну, я думав на, насчет цього.
Так.
Чи нормально це, або це аб'юз в хаті.
Так.
І я вирішив з вами проговорити це.
І ти такий, ти, ти за те, щоб е, зробити приємно і піти далі.
Я вважаю, що да. Ну, не часто. Ми же ж тут, ну, ну не часто. Не охуєвай.
Ну, а що, що таке не, що таке нечасто? Це свято якесь, водо, водохреща якась.
Це на День Святого Миколая ти подарив, да?
Ні, ну...
Типу, я...
Ні, ну, типу, ця функція...
Чи це подиви, подивись під подушку, піднімає, там Міша. Чи це сідай.
Ні, ну не часто, що ця функція є присутня, ти можеш скористатись, але не, не ну...
Так. Так.
Ти що, акцію якусь робиш? Чи що ти?
Это...
Ні, ну...
Чорна п'ятниця в нас.
Є функція.
Ми просили, ми просили, щоб не грязно було.
Лежу пизду без продовження, чорна п'ятниця.
Ми просили.
А їбать, у мене є...
Та там вообще.
Якщо там...
Там
м-
Та там раз плюнути, ти
просто алгоритм включив.
Там реально мені
що гониш?
Там як в Mortal Kombat, два рази вправо, три рази вгору, все.
розплюнути, я ж... Бля, ти це фаталіті називаєш, блядь?
Там є бруталіті в мене. Ані...
Чисто гризаліті.
Є анімаліті навіть в мене.
Ні, ну...
Бля, ну, е, хлопці, поаплодуйте, хто робив якусь справу, йому почали робити е, мінет, і він зміг продовжити цю справу. Бувало таке?
Ні, це для мене так...
Та ви піздуни, такого неможливо. Ну ти, ти як?
Ні, неможливо, я згоден.
Я...
В тебе просто мозок виключає. А, та що?
Це залежить від важливості справи. Якщо справа дійсно важлива, то ти перетерпиш все, що завгодно. Ну, це нормально.
Перетерпиш?
Ти, віно, ти терпиш мінет?
Костя, а що тобі роблять, що ти такий треба...
Треба перетерпіть.
Іменно поняв, кулак такий...
Треба, блядь, треба лічильник сфоткать.
Перетерплю нахуй.
Дивно, чому це має сенс.
Немає такого, що...
То я взагалі ми е, такі хлопці, що ми не розраховуємо на якісь... Що я...
Взаї... Взаї... Взаємність.
Да, типу, ми, зро... ми зробили гарно. Ні, ну я не трошки не про те.
Безкорисливі.
Без безкорисно.
Безкорисливі.
Ми зробили гарно і нема такого, а що, а де продовження, а тепер ти. Просто зробили.
Чисто сексуальний альтруїзм просто.
Да, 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 да.
Ми волонтери кунілінгуса.
Ми, отволон... ми відволонтерили і все.
Ну так хоча б двадцять відсотків ви все одно маєте отримувати.
Ні, ні.
Хоча б двадцять.
Ну, сам себе пожмякай і все.
Хоч по- постукати хоча б. Хоча б.
Щось я замовчав той, хто цю тему пропонував.
А що мені казати? Я вже все сказав.
Ну, на майбутнє тебе ще разок, ти міг так зробити?
Та ну, коня, якщо хорошо до людини відноситься.
І, і, і все, і потім не треба. Вона каже тобі, так давай продовження, і ти такий, ні.
Ні, ну от сьогодні отак. Як тобі? І вона вахує, бо ти, типа, не животне.
Во, це теж прикол.
Це, це ти кажеш?
Ну чекай, ну я ж, ну, да.
Ого, ти такий дорослий.
Тобто ти вважаєш, що вона буде приємно здивована?
Ну дивись, я ж кажу.
Вона, думаєш, приємно буде здивована?
Дивись, ну ми ж говоримо про обставини якісь і так далі. Ну от вона от е, чуть-чуть устала, туди-сюди. Ти їй бень, отак. І вона вроді вже і все, і вроді клас.
Ну це прикольно, коли типу, ви збираєтесь десь в гості, е, і ти такий е, на виході, чу-чу-ля-ля-ля, все, і ви йдете в гостях, і вона тільки про це й думає, блядь.
А ти сидиш з мокрими вусами, як дебіл.
На морозі вже обвітрились, блядь.
Чи за сосулі.
Що за день, сука?
Інші справи.
Немає такого? Ріже, ріжете цибулю і такі, блядь, от би.
От би що.
Под цибульку?
Ну я стісняюсь, мама в залі, блін. Я...
О, от би плакать від іншого, да?
А це що, цибулю різав, чисто запах навіяв? Ти такий...
Ігор, Ігор, Ігор Степанич.
От останнє, хто мене доводив до сліз, окрім цибулі. Це іменно...
Ні, а бувало таке, що ви робили хлопцю приємно, ну, цей процес, майже довели його до фінішу і такі, все, стоп, все.
А що майже?
Ну, не, не довести, поняв, ну, до фінішу.
Ну це майже.
Ні, ну це вже, блядь, тюрма, нахуй. Це вже... Це вже не люд.
А ті, ті.
Алло!
Я викликаю
Алло, сто
Це вже...
поліцію.
два! Тут така проблема, мені не дососали.
Це вже карається.
Бля, в когось так було, це ж, по-моєму...
Бувало, бувало.
Знов таки, у, ю, у юності
Та ну на.
Да, да.
бувало, якраз в той день, коли я кажу, а може далі, каже, Коленька, хватить. Друга тема. Давайте беремо тему, може якусь легеньку таку, щоб... Тут головне, що вам треба знати, що тут думки будуть, ну, ми будемо захищати сторону чисто рандомно. Тому тема може бути вообще максимально різнобарвна, щоб цікаво було обговорити.
Ну, типу, Рома може бути проти церкви, якщо що.
Да, умов, умовно.
Ну, от, отак випаде, ну отак випаде.
Умовно, да, бо так випало. Да, будь ласка, кажіть.
Робити пластичну операцію чи е, працювати з психологом для сприйняття себе?
О,
Прийняти себе чи все-таки зробити цицьки?
При, чи виправляти себе хірургічно?
ну, звісно, хірургічно. Ну, якщо в тебе горбіна на носі, а психолог каже, це не горбина, це ізюмінка, та це горбіна, блін.
Бля, як це шоу протягнуло стільки років?
Тут, коро... тут...
Я, я, я хуй.
Все, коли ти скажеш своїй дитині, що не існує Діда Мороза і, і все.
Я це казав з самого початку, але...
Я...
Типа, Мілан приходить, папа, не існує. Я тобі це казав з самого початку.
А ні, і він каже, і він каже, так і папи теж не існує.
Ну да.
Ні, таким...
Пройшов час, дитина, ну вона швидко розвивається, вона вже забуває, що було три роки тому. І зараз він сам себе знов накрутив, що він є.
То як він, блядь...
Я вважаю, що це, я вважаю, що це розвиття. От вона забуває.
Ні, ну це всі забувають дитинство. Він вже забув, що ми в дитинстві це неодноразово обговорювали.
Ну він зараз вірить, що є.
І зараз він знов такий, я кажу, що тобі подарувати на Новий рік? І він такий, а що ти це питаєш?
Ти вообще хто?
А ти йому ко- кожного року нагадуєш, що, типа, Мілан, блядь, нема Миколая.
Мілан в школі, знаєш, там всі діти, типу, о, Миколайчик, Миколайчик, і Мілан такий, Миколайчик, блядь, конечно. Ну.
Да де ви уявляєте дітей?
Миколай.
Це ви ті люди, які думаєте, що дітям в Ютубі треба аудіоказки. Діти вже взагалі, ну він знає більше, ніж я.
Їм треба відео пісні.
Він, блядь, член Лебіги бачив, а, а я ні.
Що він бачив?
Розумієте, ну, член Лебіги бачив мій син.
Я
Коли?
Член
извиняюсь.
Ні, до речі, до речі, до речі, давай тут розберемося.
Нічого страшного, хай знає.
Якщо твій син бачив член Лебіги.
Це не пов'язано зі стрімами.
А ти навіть не знаєш, де його подивитись. Ну, треба з Мішею щось поговорити.
Це я... Я один раз випадково взяв малого телефон, побачив переписки в Телеграмі.
А, стоп, мої змали, я не поняв вже. <laughs> Я спочатку не був. Ми домовлялись удаляти, ладно.
Та ні, ну типу, вони, вони значно вже більш е- усвідомлені.
сто один.
Чекай, Роман, ти порівняв пластичну операцію, яка робить тебе краще.
Одну річ зробив і все.
І це тату. Ти вважаєш, воно робить тебе краще?
Ну я наче дракон.
Просто
Ні, просто ви не розумієте, що коли типу, в тебе є якийсь недолік, це не означає, що ти поганий. Це означає просто, що ти вирізняєшся. А пластична операція – це намагання зробити себе таким, як усі.
унікально.
Ні, не таким, як усі.
Да.
Ти, наприклад, зажата, зажата, не впевнена в собі, а зробила собі той другий розмір, про який вже думала ще з п'ятнадцяти, і ти зовсім по-іншому
Бля,
Так ось,
зажила.
Блядь, ти такий правий, блядь.
якщо ти, якщо... Але якщо твоя зажатість вирішується тим, що ти щось візуально міняєш, то чекай, чоловік, людське тіло, воно, воно не працює так, що воно завжди буде ставати краще.
Та,
Буде момент, з якого воно тільки гірше ставатиме.
та я знаю, Костя.
Так.
Але я маю це.
І якщо людина залежить від того, що типу, ой, підтягнуть, то далі буде піздець, бо далі треба буде ще більше підтягувати, ще
Але...
Так і людське.
більше.
Та ні, ми залежимо від інших.
Так в сенсі, я, наприклад, ти запитай мене, я тобі скажу, це сережка недолік чи ні?
Так а мені похуй на твою думку.
А ти би дослухався інколи!
Для чого? Щоб тебе порадувати? Пішов ти нахуй.
Ні!
Е!
Єбать, розріз...
Е! На військового, алло!
Чуть-чуть, блядь, два, два розрезика тут, два розрезика тут, натянули, натянули, бачиш краще, єбать.
Що такое?
Так я і так бачу добре, блядь.
А я його при... А я його приймаю таким, давай ще з азіата українця делать.
Так в том-то і прикол, я ж, я ж тобі нічого не кажу. А ти мені кажеш, Сережка, Сережка, так мені похуй на думку.
Він не такий, диви.
Я, то я кликав людину.
Серега!
Серйозно?
У мене до тебе питання.
Окей.
У мене до тебе, у мене до тебе питання. У мене до тебе питання.
Давай.
Чи хотів би ти собі якусь е, операцію зробити?
Давай. Ні.
А якщо б ти був не таким е, розйобщиком, як зараз, а просто робив, робив е, кофе до сих пір.
Ох ти і хуїла, так.
Е, ні, не то, що це погано, як до того, що ти от, як був двадцять, так і робиш кофе от, до тридцяти.
Я коли, блядь, на барі працював, я взагалі про психологічні проблеми не думав.
На операцію.
Мені було похуй, мені, мені треба було віддати кредит зараз.
Згоден, блядь, я намагався. Я, я, я намагався.
Який нахуй, какой нахуй носик, блядь?
Ну, його...
Ну я до того, от що, от в мене є проблеми з цим. І були, і є з самовпевненістю, чи як це правильно назвати. Вони тупо не вирішаться, чим би мене, мені що не зробити, бо вони не пов'язані з цим.
Дивись, дивись, я був худий, я, бу, я поясню тобі, я був
Я тупо буду не впевнений, що б не зробити.
Та давай.
жирний, скинув, був худий, і я отак був худий, отак я робив, отак. Я отак робив. Я знов набрав масу, я розумію, що це хуйня, так, ну, це, це хуйта, так нельзя. І я вспоминаю себе худим, я був отакий. Зараз я такий... Хм.
А я був худий і був не впевнений. Зараз в мене щось є, і я впевненіше, тому що я це пропрацював.
Так ти набрався впевненості, поки ти був худий, і вона зараз витрачається, поки ти набрав, і ти такий впевнений, і думаєш, я впевнений, тому що я...
Ні, коли я був худий, коли я був худий, я був не впевнений, а потім я почав ходити до психолога, і в мене з'явилась пузіка, і я впевнений. Ні, ну я ще не впевнений.
Ми тебе вітаємо.
Ні, ні, а я, якщо про впевненість, я був, був теж період, коли я був худий, я...
Я, я, я ще не до кінця.
Що?
Був, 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 був. Ну ладно, я прям вже ти з мене робиш жирабаса. Ну я є, да ладно. Е, коли я був там вісімнадцять років худий, я згадую, дивлюсь на ті фотки, і я згадую, що я тоді, це комплекс життя, я коли був худий, я все одно отак ходив на пляж і думав, що я піздець жирний. Що типа в тебе вже голова так працює, ще до того, що треба з головою працювати. Бо я думаю, ну бо я тупо дрищ, в мене нічого нема, а я тоді ходив, блядь, цей трошечки маленький животик, цей жирабас, бо я до того був.
Та бо ти мамина царапка, блядь.
Да. О, о, о. Міша, останнє питання. Е, дівчина тебе каже, я хочу, у мене зараз другий розмір, а він тебе влаштовує. А він каже, я хочу третій.
Давай, якщо вона хоче це зробити, хай йде.
А ти, а ти що?
Ну, а ти, а, а ти, а ти, ти, ти допоможеш мені їй?
Твоя думка яка?
Мені здається, дивись, мені просто я безразлічний до цицьок. Типу, вони є, клас. Мені жо- жопки нравляться, от, я більше по цій стороні.
Согласен, я те, я те підтримую, абсолютно згоден з тобою.
І мені в цілому, якщо хочеш цицьки, йди, ну мені взагалі похуй.
Так а що, ти з людиною спиною спілкуєшся, чи що?
Просто для Кості головне чітко.
Ні, якщо людина хоче йти зробити цицьки, іди зроби цицьки.
А жопку? Захоче зробити жопку.
Жоп. Хм. Ні, ну жопку портить не надо, блін, вот эти ми.
Дивись.
Ну, а тобто ти вважаєш, що пластична операція – це спортити?
Ні.
Ти, ти тільки що сам так сказав?
Ну, чекай. Дивись, якщо туди в, в жопу насунуть оцих, блядь, сал...
Якщо, чекай, якщо в жопу насунуть цих целофанів оцих, то мені, мабуть, так не нравиться. Вона має бути м'ягенька і в свій час і тверденька, отак.
В, в свій час вона була тверденька.
Вона м'якенька, але в цей час тверденька.
Е, гладенька.
Як у Демі Мур.
Дивись, ще, ще за, за, за пластичність.
Ну що?
Це ж важливо, що, дивись, наприклад, я, от.
Ну, наприклад, є питання.
Як тобі? Ну, <laughs> а не має бути. Е, якби я знав, що, наприклад, спортом ця хуйня не вирішиться, поняв? Я би вже пішов і в'їбав би все взагалі нахуй отак. А так я розумію, що в мене є варік. А є, я нагадав, що варіків немає. Наприклад, гарбінка носа, як ти казав. Не нравиться людині, пішла, в'їбашила собі, і все.
Ну.
Я якби згоден і не згоден.
Ні, ну а псих, псих, з горбинкою психолог що допоможе? Не звертайте увагу на ніс, блядь, типа...
Ні, он просто, он тут, ні, воно, воно так зустрічає, кажіть, кажіть.
Психолог ніколи не скаже тобі не звертати увагу.
У вас нема проблем.
Є, як...
Андрій, колядувати піздець це в Кореї. Оце согласен. В нас, блядь, в нас це нахуй традиції, ти розумієш?
В Кореї там зараз інший піздець. Я, я так скажу, я, які традиції, які традиції? Вам, дорослим, отак піти колядувати?
Да.
Я якщо тебе побачу в глазок, я двері не відкрию.
Ти уяви собі мене з вусами, з зіркою, тако покрутив, добре. Ти мене не пустиш, блядь, до
Конечно,
Ні,
хати?
ні.
тебе, тебе пустим, а два лба по дев'ятнадцять років в шапках чорних, в чорних куртках приходять такі. Коляд, коляд, колядниця, їбать.
Та це, це тупо, я ненавиджу взагалі, ми колись обговорювали це, що я, я ненавиджу, коли приходять колядники. Це типа...
Так ні, вони
По...
І це нормально.
приходять і питають, можна заколядувати? Вони ж не то, що, блядь, вриваються.
Ти кажеш ні. Ні.
І вони вважають тебе...
А, ну то у вас були просто невиховані колядники.
Ні, так ти ми кажемо ні.
А, ви...
<laughs> Ми кажемо, ні, не можна.
<laughs> Можна заколядувати?
Ні.
Ні.
Фу, блядь, якісь кончені. Єбанати.
Це правда.
Йдемо до сусідів колядувати.
А про ви, ви в якомусь вигаданому світі, де в нас зараз в сучасному світі дзвінок в двері — це щось нормальне взагалі? Дзвінок в двері, я, я іменно в дальній кут квартири від двері стою.
Я завжди напрягаюсь.
В вертепі мене кликали, але я не, не йшов.
Прикинь,
А чого? А чого?
А якого хуя тут
А чого?
по, по, по бабкам не
стоїш тут?
А ні, я, я, в, я в вертеп не ходив, бо вертеп це типу...
домовились.
Треба вивчити щось.
Е, щось та, та, а, а коли йдеш просто, своя компанія заколядували ту, яку захотіли, а не
Я його рот вертеп.
Але поняв?
по сценарію, то типу...
Багато ти знаєш колядок? От окрім коляд, коляд, колядниця. Яку ще хтось знає хоч одну колядку?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами,
Алло, поліція!
Алло!
Алло, поліція!
радуйся, ой, радуйся,
Охорона!
Пішли його навколо нього.
земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пішли, пішли. Пішли.
І що, кайф?
Ці дві всі знають. Я ніколи, до мене жодного разу не приходили колядники, щоб була якась інша пісня.
І в тому й проблема. Якраз твого нахуй Ж К, блядь.
А що ти співав?
Якби так вони прийшли.
Карі, ачіра-чіра, аморі, аморі, кагізара.
Іто іте. Ано сора.
От ти, ти кажеш, що ладно, діти, діти норм, а дорослі погано. А я навпаки дивлюсь, діти, от вони такі, вони знають, що їм дадуть, вони зажрали в цілому діти.
Я згоден.
І ще й, сука, забуває слова щось.
Да, це так бісе, блін.
Сука, чвякає, хуякає, блядь.
Просто, я тупо, я, я, я оце коли дитина мямлить, що, ну.
Та бля, почекай, почекай, секунду. В смислі, блядь, дитина забуває слова, тому що вона нервує, бо, бо вона приносить радість
Так чого?
Так а що ти
людині.
Якщо, якщо ти не
берешся за це?
Та бо
готовий, я
Алло! З
бабосики можна зробити.
да.
яких пір це мої
Ну да.
Якщо ти морально не готовий виступати, іди нахуй дома кушай, кажи.
проблеми?
Мені...
Реально, ти, ти тут теж живеш, Міша.
Часи міняються.
Через силу, блядь.
Ну, через не можу, через не хочу.
Часи міняються, світ, світ міняється, і те, що традиції можуть відмирати, це нормально, не треба триматись за минуле, наче там, блядь, істина.
Сука, ти відомри на.
Ось це висновок цього. Давайте, поаплодуйте, хто підтримує нашу сторону, що колядувати це нормально, можна. А хто?
А поаплодуйте, хто не відкриває колядникам і сам не хоче ходити колядувати.
Не...
Ну, окей, ваша взяла. Ну, чесно скажу, що коли це в селі відбувається, це круто.
Да.
В, с- в місті я, да, я не відкрию нікому.
Підготовлено, підготовлено. Тому ми попросимо добрий вечір.